Нашу сьогоднішню творчу зустріч, яка присвячена, ну, одній з найбільш талановитіших особистості, уродженця містечка Вороніж Івана Спиридоновича Абрамова. Це людина-легенда, це людина-енциклопедія, це людина безмежної щирості душі і доброти. Його вже немає більше 60 років, але про нього живе слава і згадка у Воронежі.
Це величезна людина. Мені випала велика честь, що я з ним спілкувався. Іван Спиридонович – це легенда нашого Воронежа, не тільки. Це був етнограф, це був поет, це був археолог, який мав медалі Паризької археологічної академії і Пржевальського. Його такий образ от у мене, як кажуть, великого вченого, настоящий, так можна сказати, казацького плану, ну не дуже високий, ну повненький був. Ну, як сенатор, всі, білий фрак у нього завжди був. Він на мене, і не тільки на мене, на всіх мав великий вплив.
Іван Спиридонович Абрамов, він видатний тим, що досяг він своїх видатних успіхів, починаючи майже з нуля. Він виходець із простої родини і за рахунок свого розуму, своєї вченості, прагнення до досліджень досяг найбільших успіхів.
Іван Абрамов – це людина, яка, попри все, доклала максимум зусиль, щоб рідний край, батьківщина Вороніж звучали у віках. Його не зломили репресії, він зробив багато для того, щоб ми відродили нашого геніального Куліша.
Ім'я Івана Спиридоновича Абрамова по праву належить до імен визначних краєзнавців, які у складний час існування Російської імперії, тоталітарного режиму радянського прививали любов до рідної землі, адже історія велика починається з історії локальної. Сьогодні, на превеликий жаль, ми мало звертаємося до спадщини таких, як Абрамов. І мене дуже тішить, що Шосткинська громада, зокрема і селище Вороніж, пам'ятають того, хто уславив у віках свою малу батьківщину.
Російська агресія, вона впродовж віків намагалася знищити нашу культурну спадщину. А зараз це робиться ще й збройним чином. А краєзнавці – це ті люди, які формують навіть свідомість, тому що ми пошуковці, дослідники, ми займаємося культурно-просвітницькою діяльністю, громадсько-суспільною діяльністю. Ми інформуємо суспільство про те, що було, локальну історію проповідуємо. Це те, що формує патріотизм і народжує причетність до нації.
Не настільки відоме прізвище Абрамова, на жаль, в Україні. І дуже-дуже вдячна за те, що ми маємо сьогодні нагоду зібратися і дійсно вшанувати пам'ять людини, яка мала фактично енциклопедичні знання, такі здібності, які можуть об'єднувати людей, які можуть об'єднувати ідею патріотизму, ідею любові до рідного краю. Це досить важливо.